Сніг трошки випав. Я трохи вражена. А ви так чи ні? У 22-му році сніг в Східниці випав в 10 листопада. Сьогодні у нас 8. Звісно, набагато більше, там по коліна було снігу і тримався десь 10 днів. Гліцеринова, якщо пити, от, то воно допомагає, обволочує так, таким захисним шаром кишківник, і у вас і стул кращий, і набагато краще себе почуваєте. Якщо системно пити, то буде результат. У гліцеринової води дуже специфічний запах, і перший раз, якщо спробувати, то гидота, чесно. Отакий білий нальот гліцериновий. Набираю ще пляшечку води з собою, п'ю 3 дні. Підігріваю перед тим, як пити. А це нагріваю воду. Ось так. Якщо не встигаю випити, ну, звісно, 120 мл п'ю на день зранку, от, то я з залишками води я умиваюсь. До місяця, ну, користуватися можна водою, щоб умиватися. У кого діабет, їм навіть рекомендують відстоювати 3 дні воду і потім п'ють. Це залізиста вода, такий колір помаранчевий. Тут дуже затишно. По цій драбині бігають білочки, буває, і гілочки так аж трясуться. Оце чверть таблетки в мене догоріла, і така тепленька вода, бачите, парує. Собачка смішна побігла. В Запоріжжі прильоти. Люди гинули, 15 в лікарнях. І вражає, що це те місце, де лікарня онкології. От. Там моя близька людина була минулого тижня, встигла. От, а якби вона зараз там була і були прильоти. Кілька тижнів тому були прильоти біля Епіцентру. Таку подруги машину порвала зсередини. Оці всі подушки безпеки не могли поїхати далі. Правда, скло лобове нічого, ну, не так було близько.
От, і дуже-дуже це якось плакати хочеться іноді. І отак біжить собачка, переключився, ну, зусиллям свідомо, що десь націдити собі якісь такі піщинки радості. Але це треба свідомо робити і отак дивитися. От, що це от такі маленькі-маленькі, да, сніжинки. А так просто, ну, справді, дуже сурова реальність зараз. Люди відчувають і тривожність, і таку напругу на таблетках, проблеми зі сном. Ну і сам же такий же. Буває, що ми доводимо до себе до такого стану, що плакати не можемо, тому що така напруга сильна. І це, ну, перші кроки в депресивні клінічні стани. Лавочка натхнення. Це нафту отак добували, така вишка. Показую вам Східницю, щоб і самі розрадитися, і від вас отримати зворотній зв'язок в коментарях. Тому пишіть, куди ви б хотіли, щоб я вас відвела ще. У кого заякорилися такі якісь приємні спогади про Східницю. Ще одна лавочка натхнення, рахую вже, тому що треба заземлятися. Ну і обов'язково, щоб у вас було своє коло близьких людей, коло довіри. Це люди, яким ви можете розказати все. Люди, яким ви можете зателефонувати і попрохати допомогу, або самому комусь допомогти за потреби. Звісно, це не для того, щоб вас юзали і ви таким були, повністю не могли сказати «ні, я не можу». Я не можу цього зробити, у мене немає ресурсів. Ще одна лавочка, он, грибочки виросли після дощу. Йдемо з вами далі, дійдемо до каплички святого Пантелеймона. Пташки розліталися, он порхають. Гріються так раз і пролетіли. Підходимо до годівнички розуму. Ось годівничка для розуму. Книжки покажу. Як говорить для малюків зовсім.
І навіть англійською, щоб готуватися. Не переживайте, книжки поставлю назад. Це люди, які цю ідею запропонували, підтримав селищний голова Східниці. Хороша ідея, що і можна взяти і принести, яку книжку вже вдома прочитав і готовий поділитися. От яка тиша і краса. Димок, серпанок димок. Де-інде на доріжках є, на стежках сніг. Це перша година дня. Лавочка натхнення. Мені подобається, що можна присісти та порозмірковувати. У кожної людини є своя біль. Прийшли до Пантелеймона, хочеться усамітнитися. Тут скринька для пожертв, є навіть сірнички. Запалити лампадку можна. Хтось яблучка з цукерками і горішками залишив. Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав поїзд, який запізнювався. От. Це діткам так на спині роблять. Прибігли кури, поклівали, поклівали гуси, пощипали, пощипали. Ну, там принесли стіл, поставили, потім на стіл поставили печатну машинку і почали там друкувати. Пиши листа тобі, дочка або синочка, крапка і кома. Ну і так далі. Видніється церква Святого Миколая, маєток і спуск до вулиці Лесі Українки. Всім гарного дня вам, натхнення. Бережіть себе, набирайте сил. Розподіляйте сили, щоб не впасти. Всіх цілую, обнімаю з привітом зі Східниці.